Шановні користувачі, це одне із видань, подарованих нашій бібліотеці від видавництва Старого Лева. Щиро дякуємо! Як розвивається кіно? Як працює сучасна кіноіндустрія? Які професії необхідні у кіновиробництві? Про все це та багато іншого розповість твоя книга про кіно Ольги Бірзул, культурної менеджерки і кураторки кінопрограм. Вона розпочинається з загального плану історії кіно, де ви можете дізнатись, що кіно є продуктом еволюції та чому датою народження кіномистецтва вважають 19 століття. А в наступному розділі «Середній план. Етапи кіновиробництва» розповідається про струнку логіку виготовлення фільмів та які етапи виробництва вони проходять. Над створенням кіно працюють не тільки режисери, продюсери або оператори, а набагато більше задіяних людей. І саме про їх творчу діяльність ви можете дізнатись в розділі «Крупний план. Професії в кіно». Завершується книга записником подій, локацій та фільмів. Ця книжка точно прокачає ваші глядацькі навички та надихне довідатись про кіномистецтво більше. Та ще й порекомендує цікаві фільми до перегляду, розкаже про кінофестивалі та кінолокації. Гарного читання книги та ще більш цікавих переглядів фільмів.